СБУ повідомила про підозру екслідеру комуністів Симоненку, який під час окупації Київщини втікав до Росії у супроводі спецназу РФ. На період окупації Київщини він звернувся до вищого військово-політичного керівництва Росії щодо його евакуації до країни-агресора. Щоб вивезти Симоненка з його родиною із захопленого на той час селища Березівка Макарівського району, Кремль розпорядився відправити туди загін спецназу РФ. Після прибуття російських спецпризначенців екс-нардеп особисто їх зустрічав, а потім розквартирував у власному будинку.
З 4 до 8 березня 2022 року окупаційний спецпідрозділ здійснив супровід Симоненка та його близьких через ворожі блокпости на територію Білорусі. Звідти він переїхав до Росії, де його призначили заступником голови Центрального комітету Міжнародного комуністичного об'єднання Союз комуністичних партій Комуністичної партії Радянського Союзу. Це повністю прокремлівська організація, яка підконтрольна російській компартії на чолі з її лідером, депутатом Держдуми РФ Геннадієм Зюгановим. Саме за його вказівкою Симоненко розпочав публічну кампанію на підтримку агресивної політики Москви.